Мене часто питають, як почати вести бюджет, якщо таблиці лякають, а застосунки закидаються після тижня. Один з найбільш приземлених і при цьому ефективних способів – це японська система, яку ще називають kakebo. Це не про фінансові формули, це про усвідомлення. І сьогодні я покажу вам, як вона працює, кому підійде і чому це може змінити ваше ставлення до грошей. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку. І на цьому каналі я ділюсь лайфхаками, порадами щодо інвестицій, щодо фінансової грамотності і загалом допомагаю українцям будувати здорові стосунки з грошима. Тож, якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись. Kakebo – це домашній бюджет, який з'явився в Японії ще понад сто років тому. По суті, весь підхід будується навколо одного питання – навіщо я це купую? Не скільки, не коли, не в якій категорії, а навіщо? У kakebo людина не просто записує витрати, а кожного тижня або кожного місяця ставить собі питання. Чи справді це мені було потрібно? Чи могла я обійтись без цього? Як я почувалась, коли витрачала ці гроші? І чи хочу я продовжувати витрачати саме так? Технічно система виглядає доволі просто. На початку місяця ви записуєте свій дохід, а потім усі обов'язкові витрати – оренда, комунальні, кредити, продукти і так далі. Після цього записуєте, скільки ви хочете відкласти, і тільки потім залишок розподіляєте на чотири категорії. Потреби – усе базове – їжа, проїзд, медицина. Хочеться – це покупки для себе. Освіта, культура – тут книги, курси, події та все незаплановане. Це все фіксується не заднім числом, а наперед. Ви ніби ставите собі рамку. А потім щотижня записуєте, що реально витратили, і аналізуєте. Вклались, перевищили, що просіло, що варто переглянути. Що ж в цьому цінного? Усе фокусує вас не на контролі, а на розумінні власної поведінки. Це не про економію, це про те, як я приймаю фінансові рішення, що для мене справді важливо, де я витрачаю на автоматі, а де свідомо на те, що мені дійсно подобається і потрібно. І навіть якщо ви не хочете вести всю систему, з неї точно можна щось взяти. Наприклад, виділити час раз на тиждень, щоб просто подивитись на свої витрати і запитати себе, чи так я хочу продовжувати. Замість того, щоб писати одяг чотириста гривень, написати, що саме це було і чому я це купила. Або хоча б раз на місяць задавати собі питання, чи наближає мене такий розподіл витрат до моїх цілей. Я особисто не використовую цей принцип в чистому вигляді, але в своїй системі я теж пишу план на місяць і потім пишу факт витрат, порівнюю і рефлексую раз на місяць, що пішло так, не так, куди я перевитратила, що не врахувала. Це допомагає витрачати дійсно на те, що мені потрібно і що наближає мене до цілей. До речі, про мою систему ведення бюджету і про мій трекер я розповідала в цьому відео на своєму каналі, тому можете перейти і переглянути, якщо вам цікаво. Кому загалом підходить ця японська система ведення бюджету?
Тим, кому складно з табличками і застосунками. Тим, хто не хоче просто фіксувати, а хоче розуміти свою поведінку. І, звісно, тим, хто витрачає імпульсивно або на емоціях, а потім шкодує. Ось це прям дуже корисно буде, тому що ви в моменті навчитесь рефлексувати і відкидати непотрібні покупки. Якщо коротко, то японська система бюджету – це не спосіб нарешті почати вести бюджет. Це спосіб почати спостерігати за собою у фінансовому контексті. І навіть якщо ви ніколи не будете вести цю систему повністю, хоча б одна зустріч з собою на тиждень вже може змінити дуже багато. Тому я раджу вам взяти для себе ось цю пораду щодо рефлексії і впровадити її в тому чи іншому форматі в своє життя. Напишіть в коментарях, чи чули ви взагалі про цю систему, можливо, її пробували, або які у вас є лайфхаки і поради щодо ведення бюджету, як ви цим розпоряджаєтесь, які у вас є фішки. Якщо вам сподобалось це відео і було цікавим, то не забудьте поставити лайк та підписатись. А я на цьому сьогодні з вами прощаюсь і до зустрічі в наступних відео.